Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок третьої світової? От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривалися всі самоліти? Давайте повернемо, що це все аеропорти. Що це все почалось? Або зараз зсу будуть воювати в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом. Про щось там перемовини було? Трамп на щось там своє продавив. Це понятно, домовлятися він вміє. А, Законопроєкт про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало начала в країни НАТО, в тому числі і воювала, як миротворчі, добровольчі війська. Отака От доля для наших військових, на жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. А, до речі, російські дрони бомбили Москву. От якщо вони знали сьогодні вчора а, чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. А, а Путін забрав з цього приводу на Без Раду над безпеки в Москві. І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як в повномасштабно напасти на Україну 22-му році. Аж тоді це було за три дня до цього. От, Тобто, от, поняла? Одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну, а ти що? Отак це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща за його, пішла на такий шах і рішила ми Повітряний простір захистим. Ну вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому от зараз поясню як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила це всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з Я От розкажу, що там відбувалося, про що вони розмовляли, як вони виглядають? Яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А, Європі є протоколи, тобто протоколи, і правила і порядки у самого НАТО в тому числі як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи стоїть чи з повітря, чи іще, але в них немає розроботано протоколи. Наработано на випадок гібридної війни, такої, як і зараз. Оце дрони поняло, ця вся історія. А, Чом прелість українців взагалі. Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, яку по техніці і так далі? Летіть ракета. Просто як у нас процес відбувається. летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити, Забирають дрон, знаходять порох десь, забирають дрон, зрозуміло, який може летіти, він полетів, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні-завод, який забезпечує таку історію. зрозуміло, Україну. Ну, трошки акуратніше словами, бо в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретар секретаркам якомусь головного мініралу, він себе на раду, всі будуть слітатися за цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дні, відправляться все своїм секретарям, вони помічникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка довіжна подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого цим не зробиш. А, в а там сидять класні спеціалісти, в штат квартирі НАТО, в Європарламенті, там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І... Ну, в інакших випадках НАТО з'яла Росії 100% відсотків, типу, по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в. Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99%, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться спрячуться в бункерах, і їм по все на барабану буде, по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто, вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так, нам треба гроші, ну точніше, дрони перепрошую. Треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблема. А, а ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може, просто доплились раніше. Ну ладно, коротше, от такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто це находовка, може, я повторююсь, для того, щоб а, виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі. Зрозуміло загалом, будьте спокійні, третій світової не починається зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, будемо що все буде добре. А, оці провокації вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик. Пожалуйста. І я вам кажу, а вони самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно мазгами понімаю, як ми тоді до шашликів да, чи що у нас там було. Що повиїжджали посли до речі, з України да, перед війною. Зараз з і Литви це перші країни, куди можна пасти Росії. Туди посли звідти не повиїжджали. Вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да. Тому лучше порібздіть, бо бо я знаю, будуть коментарі, що ти на. Нагнітаєш туди-сюда, типа як за Польшу мені писали. Що ти нагнітаєш? Типа не бачили ще новин за Що ти нам розказуєш? Потім побачили такі. Навірно, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебзять, перепрошую, чим не добзять. Ядерку будуть максимально старатися відвинути, я на це дуже надіюсь, Я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО. Ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо які нам новини, скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. Е, по факту, Путін зараз щупає Європу, на тип, а, що ти, А тише, Ати, Ая, ти? А Ати. Поняли? Отакі от, от. І Україна посередині таке, може, ви розумієте? Отак вот це виглядає, да. Коротше. Слава всім українцям, які досі тримаються, на всякий випадок, перестрахуйтесь. Зробіть, я теж. обіщаю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім папа. Слава всім українцям, які досі тримаються.